І всім привіт! З вами знову я, Льоша, і ми продовжуємо грати в Shadow Fight 2. І сьогодні я хотів би вбити Мейна затмінням. Чи виграти, я не знаю. Говоріть, як вам легше. Так. <coughs> Я вибачаю сильно за кашель. Так. Давайте попробуємо вбити її, я не знаю. Я вроді підготувався вже, краще граю проти неї. А що з джойстиком? Ну. Її сила в уроні, я не знаю, де космічний урон. <coughs> Так. Угу. Вона зараз нас шотне зараз, як жаба стара. Ну, нам хана. Походу нам хана. Ну да. Так, давайте попробуємо. Угу. А, ну все, ми здохли. Ну це не контриться, якщо ти дар атаку дожимаєш, то ти здохнеш. Зараз рекламу. Так, я знов на неї. Я не знаю, її важко вбити. Та ну ти приколуєшся, жінку. Отак тобі. Два хіла, ну піпі. Три. <coughs> Я вибачаюсь. Як це контрити? А, в мене ще й короткі лапи. Куда стріляєш? Метається в мене. Я не знаю, для чого я це зробив, ну давайте попробуємо спіт. Да. <coughs> Бля. Ну не знаю, я не можу це контрити. Вона мене б'є. Я не знаю, що робити. Хто придумав цього чорта? Ну. Вона мене знає, ну все.
А що ти як жаба так крутишся? Чорт. Фух, попав. Та вона вже хілиться, ну капець. <coughs> Вона мене ще й шокірувала. Можна так і назвати. І збили по повній. Женщина. Женщина, що ти робиш? Ну, хана. Ні, я не знаю, що робити. Вона тебе в угол і тебе хірач. Все. Давайте ще раз. Ні, все, хана, да? Ні. Та ну який інвіз? Ти ж задовбала своїм інвізом, ну що ти, я не знаю. А, вона ще й хілиться. Підли, ти лежися. А, хана мені. А ні. Так. Та ну прикол! Ну да. Зато в неї хороший урочок. Молодці. Розраби сігми. Так. Молодець, хілься більш, ну хілься більш, наш. Так. Попытка 37. Мене женщина далі збиває. Так, кидаємо на землю. Підходь, жаба ти. Ну, хана мені, да? Ну зразу, щоб не втикав тако. Я інвалід. Ну да, щоб було. Поспи трохи.
Зараз хана їй буде. Ну, я здох. Сігма. Круто. Так, продовжаємо. Ще раз поб'ють. Так. Вибачте, що я мовчу, я фокус роблю, бляха, щоб не здох. А ти куди? Так. Угу. Хотіла вона вже на прогиб. Та ти ж жаба, ну то ж болить, ну я не знаю. Ну то як це контрити? Ну поробили урон, ну що за урон в неї? А? Ех, хер знає. У мене вже тільт якийсь. Так. Підходь сюди. Куда? Ну, ваншот. А, воно просто круто. Може, вб'ю навіть. Ну, б хіла побільше їй давали, конечно. Що було таке? Не, я не знаю, вона фул в хілі. Ну да, ну круто. Я не знаю. Ну, не закінчити. Всім гарного дня і всім пока.